Вітаю! Я Галина Ломейко, я акторка театру та кіно. Свою акторську освіту я здобула у рідному місті Харкові, закінчивши дворічні акторські курси студії театру та кіно «Лік», а по закінченні приймала участь у театральних постановках цієї студії. Також я відвідувала курси по інструментах Івани Чабак з Настю Шаповал, закінчила курс кінопрактики з Олександром Онуфрієвим, а на протязі останнього року я беру індивідуальні онлайн-уроки з Наталією Пасіницькою. Я маю вільну українську та російську мову, а свою англійську я адекватно оцінюю так, що можу зіграти епізоди. Добре катаюсь на ковзанах та роликах, керую авто. А наразі маю вже близько 20 ролей. Я знімалась у телевізійних серіальних проєктах, ютуб-проєктах, трошки знімалась для реклами. А моя остання роль то була лінійна роль у веб-серіалі. Наразі проживаю у місті Києві, маю змогу приїхати до будь-якого міста України та зарубіжжя і буду дуже рада прийняти участь у вашому проєкті та познайомитись особисто. Тож до зустрічі на знімальному майданчику.